ВК – це робоча ширина каналу, поточна ширина каналу, яка, бачите, є функцією товщини ПН переходу. Да? Дорівнює, дивіться, чому? А і мінус фактично, дивіться, я беру товщину ПН переходу. Але мене цікавить модель 4.2b, коли переходів у нас два з двох сторін. Коли більш ефективне, більша крутизна буде регулювання характеристики прохідної польового транзистора, розумієте? Тобто швидше, ефективніше можна керувати зміною струму стоку при невеличкій зміні напруги на затворі. Да? Так от дивіться, тому я беру А мінус не оцю величину, а А мінус 2 цієї величини. Тут напишу А мінус 2, корінь квадратний, 2 епсилон епсилон нульової на QN донорів. Ну і тут я покажу просто так, як я повинен був показати, у контактне плюс у зворотне. У ЗВ. Не у зворотне, а у затвор витік. Ось таким чином. Тобто це буде формула 4,2. Тобто, дивіться, а всі формулі, всі величини нам відомі, крім А. Хоча А я вже на рисунку показував. Да? Напишіть, А – це відстань між переходами при УЗВ дорівнює нулю. А – це відстань між переходами при УЗВ дорівнює нулю. Тобто, іншими словами, це що? Це геометрична ширина каналу. Ми про це вже говорили. Тобто геометрична ширина каналу, і про це ми говорили. Конструктивна ширина каналу вона ще називається. Далі, умова, про яку ми записали ще раз, дивіться, ми вже двічі записали. І я навіть сюди добавлю, дивіться, N донорів канала, а тут N акцепторів затвора. Оця умова, давайте навіть її позначимо 4,3. Це дуже важливо, так? Умова, оця N донорів каналу набагато менше, ніж N акцепторів затвора, оця умова, є для ПТКП засадничою, тобто принциповою, фундаментальною. Є для польових транзисторів з керувальним переходом засадничою. І давайте пояснимо цю обставину. Саме вона уможливлює ефективне керування шириною каналу. Саме вона забезпечує або уможливлює ефективне керування шириною каналу. Відтак, продовжуємо, змінюючи напругу УЗВ, у затвор витік, відтак, змінюючи напругу у затвор витік, тобто поперечне електричне поле. Да? Дивіться, дійсно, напруга ОСВ, ось вона, да? Напруга ОСВ забезпечує поздовжнє електричне поле, да? Яке забезпечує дрейф основних носіїв по каналу. А напруга УЗВ, у затвор витік, забезпечує поперечне електричне поле, яке впливає на величину цього потоку, на величину струму ІС. Відтак, змінюючи напругу у затвор витік, тобто поперечне електричне поле, можна керувати зміною струму через канал ІС.
Спричиненого джерелом напруги УСВ. Спричиненого джерелом напруги УСВ. УСВ. Далі, з абзацу напишіть. Збільшуючи запірну напругу УЗВ, можна досягти повного перекриття каналу ПТКП у певній точці. Тобто можна, іншими словами, забезпечити таку умову. Дивіться, W каналу дорівнює нулю. Можна таке зробити. Отже, збільшуючи запірну напругу УЗВ, можна досягти повного перекриття каналу ПТКП у певній точці. Тобто ВК дорівнює нулю. Якщо це так, то дивіться. Тобто давайте прирівняємо праву частину формули 4.2 до нуля. Врешті, після виконання певних перетворень ми отримуємо таку формулу. Дивіться. Це буде значить, ну, таку формулу, з якої ми повинні знайти що величину УЗВ, при якій наступає ноль рівності оцього правої частини формули 4.2. І оце УЗВ давайте будемо напишемо УЗВ порогове. Або просто порогова напруга. Бо саме при пороговій напрузі ми вважаємо, що канал буде в певній точці перекритий, а отже ВК дорівнює нулю. Зрозуміло, так? Да? Формула буде така, ми трошки приблизно її пишемо, тому що тут буде, ну, від деяких речей відказуємося, деякими речами нехтуємо. Тому виходить так, дивіться, У затвор витік порогове приблизно дорівнює Q А квадрат N донорів на 8 епсилон епсилон нульове. Формула 4,4. Оця формула дуже важлива для нас, дивіться. Бо при постійних величинах там заряду електрона Q, да, от, епсилон епсилон нове, постійна величина для даного напівпровідника, для даних певних умов, от, в тому числі умов зовнішнього оточення, да, ми маємо що, дивіться, те, що напруга затвор-витік порогова буде залежати в квадратичний спосіб в вигляді параболічної такої залежності від чого? Від ширини, від конструктивної ширини каналу. Це по-перше. І по-друге, дивіться, вона буде лінійно залежати, прямо пропорційно залежати напруга затвор-витік порогове від величини чого? Легування каналу, від величини концентрації домішок у каналі. В даному випадку N донорів, тому що я записав формулу для N каналу. Для P каналу я б записав би сюди не N донорів, а N акцепторів, як ви розумієте. Ось таким чином. Відтак, напишіть, напруга перекриття каналу визначається конструктивно-технологічними параметрами ПТКП. Відтак, напруга перекриття каналу визначається конструктивно-технологічними параметрами ПТКП. Ну і далі ми пояснимо це більш наглядно. Да? Дві крапки. Напишіть, що більше величини А І НД, що більше величини А і НД, тобто геометрична ширина каналу і концентрація домішок, то більше величина у затвор витік порогове. Ну, я думаю, якщо добре так собі уявити цю картинку фізично, то воно все цілком природньо. Да? Дивіться, чим <clears throat> більша легованість каналу, що для нас не дуже, до речі, сприйнятно, нам навпаки треба зменшувати легованість каналу, да? Тим, що з меншою ефективністю буде розширюватись ПН-перехід в область каналу. А отже, при більшій тільки напрузі канал перекриється. Раз. Правильно? Ну а далі тим більше зрозуміло, да, що чим більше ширина геометрична, конструктивна ширина каналу, то також треба буде більшу напругу, щоб перекрити цей канал. Я думаю, це зрозуміло всім чи ні? Щось ви дуже в состоянні униния, хлопці, дівчата. Ще 10 хвилин, і наша задача все-таки це зрозуміти. Бо інакше ми не зрозуміємо цей, ну, зовсім, на мій погляд, нескладний прилад, який називається ПТКП, польовий транзистор з керувальним переходом. Напишіть з абзацем. Для розуміння вихідних характеристик польових транзисторів важливим є той факт, що точка початкового перекриття каналу знаходиться біля стоку. І зараз ми це покажемо. Для розуміння вихідних характеристик польових транзисторів, а ми їх трошки нижче будемо вивчати, да? Важливим є той факт, що точка початкового перекриття каналу знаходиться фактично біля стоку. Не біля витоку, а біля стоку. Ну, а тепер треба послатись на рисунок 4.4, і мені потрібно його зарисувати. Звичайно, я буду рисувати в такому дуже спрощеному вигляді, але ви повинні зрозуміти, що канал має конфігурацію такого конусу, конічної такої форми. Причому вершина цього конусу буде біля стоку. Біля стоку. І давайте нарисуємо це в такому вигляді. Дивіться. В дуже спрощеному, повторюю, вигляді. Ось ми маємо кристал, ось ми маємо сам канал. Умовно кажучи, оце буде переходи, оці переходи. Більше, тобто затвор я сам не рисую, тільки переходи рисую. Так? Далі, зрозуміло, що це ми маємо стік, а це ми маємо витік. Так? Далі, що ми маємо між витоком і стоком, зрозуміло, є зовнішнє коло. Причому це N-канал, ми з вами домовились, тоді будуть електроди. А отже, це буде що? Тут буде плюс, а тут буде мінус у сток витік. У стік витік. Далі, на затворі як буде? На затворі буде така картинка. Маємо до P області затвору, прикладуємо сюди плюс, мінус, а тут плюс. У затвор витік. І дивіться, оскільки у нас треба керувати і верхнім переходом, і нижнім переходом, то ми пускаємо таку перемичку сюди. Тут не буде ніякого вузла, дивіться, і сюди ми з'єднуємо. Тобто в цій точці і в цій точці з'єднуємо, ну давайте так, мінус напруги у затвора подаємо і сюди, відповідно, і сюди. А тут у нас немає Вузла, тобто без вузла. Ну і не знаю, тут все, що потрібно. Єдине, що я показав ще тут, спеціально показав би струм стоку. Ось він так протікає, да, бо від плюса до мінуса струм стоку. Ну і струм затвору можна показати, не полінитись, да, ось так. Це буде струм затвору. Ось такий рисунок 4-4. Але важливо, що в цьому рисунку найбільш важливо? Що найбільш вузький канал, а в перспективі, дивіться, точка перекриття каналу буде де? Біля стоку. Зрештою, якщо збільшити цю напругу, то у нас, зрештою, ми маємо конус повний, бо тут буде зрізаний конус. Ось таким чином. Ну а тепер давайте далі будемо коментувати. Значить, чим же це викликано? Це викликано тим, що товщина переходу вздовж каналу від витоку до стоку, вздовж каналу від витоку до стоку, буде, повторяю, що товщина переходу вздовж каналу від витоку до стоку буде збільшуватись. Бачите? Збільшується. А отже, ширина каналу зменшується. Товщина переходу збільшується, ширина каналу зменшується. Бо, чому це так? Дивіться, буде збільшуватись. Бо на формування товщини переходу впливає не лише запірна напруга УЗВ. Так, увага сюди. Впливає запірна напруга УЗВ. Але і узгоджений з нею за напрямом спад напруги УХ. Я покажу цей спад напруги, дивіться. Протікає струм як? Дивіться. Струм стоку протікає справа наліво. І виходить, що на певному якійсь ділянці, наприклад, такій, ми маємо якесь падіння напруги У з індексом Х, або лучше написати У від Х. Да? Причому як? Дивіться, оскільки струм стоку протікає таким чином, тобто справа наліво, то тут ми маємо плюс, а тут ми маємо мінус. А тепер дивіться, розглянемо оці дві точки, оцю і оцю. До цих двох точок прикладується, по-перше, напруга ось в такій полярності у затвор витік, зовнішня напруга. Але є внутрішнє падіння напруги на каналі при протіканні струму стоку, адже струм стоку, повторюю, протікає ось так. Я ж його показав тут, але фактично він також тут, правильно? І ось він так протікає. І дивіться, ці напруги по відношенню до цих двох точок, ну давайте назвемо їх АБ. До цих двох точок що? Я неправильно показав, не ці точки, а точки оці. Оця точка А і оця точка Б. Дивіться, до цих точок оці дві напруги включені узгоджено, мають один і той же напрямок, одну і ту ж саму полярність. І фактично, дивіться, керуючий перехід буде під впливом суми двох напруг. УЗВ плюс У від Х. Ось в чому головна фундаментальна річ, щоб ви зрозуміли. Не УЗВ мінус УХ, а УЗВ плюс УХ.
І тому ми пишемо це так, ще раз повторюю. Це викликано тим, що товщина переходу вздовж каналу від витоку до стоку збільшується, бо на формування товщини переходу впливає не лише запірна напруга УЗВ, але і узгоджений з нею за напрямом спад напруги У від Х на каналі. Спад напруги на каналі, бо канал має все ж таки не нульовий внутрішній розподілений опір. А спад напруги завжди буває породжений чим? Протіканням струму. Напишіть тому спад напруги від чого? Від протікання струму ІС. Від протікання струму ІС. Цей спад, або ми говоримо падіння напруги, да? Цей спад напруги, збільшуючись від витоку до стоку, і визначає конфігурацію каналу, показано на рисунку 4.4. Ну і дійсно, дивіться, мінімальний цей спад буде в цій точці. Якщо ми будемо рухатись зліва направо, то все більше і більше буде величина U від X. X – це координата оця. І максимальна напруга яка буде у X? Давайте подивимось. U від X максимальне чому дорівнює? Фактично УСВ. Подивіться. Тобто максимальна напруга U від X буде УСВ. От і все. І тому дійсно найбільш зміщений зворотно керуючий перехід буде в цій точці. Найменш зменшений в цій точці, що ми і бачимо по товщині цього переходу. Залежність ширини каналу ПТКП від поздовжньої координати Х, тобто від витоку до стоку, якщо рухатись від витоку до стоку, да, є наступною. І посилаємось тут на літературу 1, але ми запишемо просто готову формулу вже. Дивіться, що як же від координати Х ширина каналу буде залежати? ВК дорівнює А помножити на дужки одиниця мінус корінь квадратний із УЗВ плюс У від Х і поділити на величину У порогове, тобто УЗВ порогове. Така формула дається вивід у літературі 1, а тут ми просто готовий результат прив'язаний, тому що у нас, як ви знаєте, скорочений курс. Так? Ось така залежність формула 4,5. Ну і дивіться, як ми прокоментуємо цю формулу 4,5. Оскільки величина U від X, тобто спад напруги вздовж координати X від протікання струму і стоку, збільшується в межах, дивіться, від U від 0 дорівнює 0 до U від X максимум дорівнює, ну нехай буде U від X максимум дорівнює УСВ, так? Оскільки оцей спад напруги, дивіться, вздовж каналу змінюється від 0 до УСВ фактично, да? У області стоку, да? То канал за формулою 4,5, то канал за формулою 4,5, за формулою 4,5 Звужується у цьому напрямі. Ну і зробимо такий остаточний висновок, щоб закінчити сьогодні лекцію. Відтак, ширина каналу ПТКП, його опір і струм стоку ІС залежать не тільки від напруги на затворі УЗВ, як ми це розглядали у статиці спочатку, да? Але й залежить від чого? Але й залежить від напруги на стоці, від напруги УСВ, від цієї фактично напруги. Тобто від обох напруг, і це, очевидно, добре показано на формулі 4,5. Значить, що нам залишилось по польовим транзисторам з керуючим переходом розглянути? Це затворну характеристику стокозатворну і вихідну. Це ви розглянете самостійно, значить, і потім ми будемо розглядати мон-транзистори. Фактично, дякую за увагу. Кінець заняття.